Іван Королевич. Українська народна казка. Казка починається із бідного хлопчини, котрий не мав ні батька, ні матері. Коли дійшов він 17 років, господар за рік служби дав йому, крім їжі, ще й телицю. Хлопець пив стільки свіжого молока, що став міцним парубком. Надумав він кинути службу і піти в мандрівку. Йде хащами й степами. Раз бачить, на скелі стоїть чоловік і тре камінь на порох. Назвався він Сучикаменем, а хлопець Королевичем. Так йому сподобалось. Вирішили вони силами помірятися. Сучикамінь вдарив Королевичем у землю, заглиблив його до колін, а Королевич кинув Сучикаменем і заглибив аж до пояса. Витяг його і каже: «Будьмо побратимами і не розлучаймося». Ідуть вони лісами, чують великий тріск, дивляться, якийсь чоловисько рівне дерево кривить, а криве виправляє. Звали його Кривихаща. Визвав і його Королевич поборотися. Кинув Кривихаща Королевича і загнав у землю аж до пояса. Розсердився Королевич, вискочив. «Ну, держись добре!» – крикнув Кривихащі. І коли ним раз гупнув у землю, загнав до плеч. Витяг його та й побраталися. Пішли по світу троє, Королевич серед них за старшого, ідуть лісами, горами, приходять на одну полонину, стоїть хата з дверима відчиненими, а ніде живої душі, лише три рушниці висять на стіні. Переспали ніч, уранці Королевич з Кривихащою пішли на полювання. Скоро принесли до хати убитого вепра і знову пішли в хащу. Сучикамінь варить їм полуденок, поставив на вогонь цілий котел м'яса. Та в 11 годин з'явився якийсь дід із бородою на 2 метри. Назвався Ногтебородою і попросив через поріг його пересадити. Сучикамень пересадив діда через поріг і положив на піч, щоб зігрівся. Дав йому поїсти м'яса, а той ще просить. «Більше не можу дати, бо нас троє», – відказав Сучикамень. «Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві та з хребта виріжу ремінь», – каже Ногтеборода. Кинув Ногтеборода Сучикаменя на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. І те м'ясо з'їв. А потім перевернув хлопа догори хребтом і видер ремінь на 3 персти. Сам зібрався, пішов геть.
Сучий камень поставив варити друге м'ясо. Незабаром повернулися королевич та Кривихаща. Ганьбився він сказати побратимам правду. Переспали ніч. Тепер сучий камінь йде полювати з королевичем. Вдома залишився Кривихаща. Те саме й з ним сталося. Прийшли додому побратими, а полуденка нема. Сучий камінь знає, чого так, мовчить. На третій день зостався вдома хазяйнувати королевич. Приходять дідок і просить пересадити його через поріг. «Перелазь сам», – відказав королевич. Просить Ногтиборода їсти. «М'яса тобі не дам. На м'ясо є люди». «Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві, а із хребта видерну ремінь», – відказав дід. Королевич схопив Ногтибороду і витяг дідика за хату. Розколов сокирою бука і прищепив розколеною дідову бороду. Вернувся до хижі та й ладить полуденок. Приходять побратими, м'ясо вже готове. Пообідали вони. Вийшли на двір, а там, де лежав бук, нічого нема. Дід бородою потяг і дерево. Королевич злякався. Браття, збираємося за дідом. Той може нас ізжити зі світу. Ідуть вони слідом, бо бук наробив борозни. Прийшли до самого царського палацу. А цар дуже плаче, бо Ногтиборода узяв його три доньки. Ідуть далі, приходять до одної ями, а королевич каже: «Ідіть, принесіть цвяха, дощок і 2000 метрів мотуззя». Змайстрував він колиску і вирішив спуститись у підземний світ, а браттям звелів покластися, що будуть чекати і витягнуть його на гору. Вони поклялись, спустили його в землю. А під землею королевич знайшов дідову хижу. Заходить, а дід на печі курить залізну люльку. Взяв королевич і закрив діда в бочку, а сам рушив по кімнатах. Заходить до одної, а там царська донька шиє на машинці. А машинка така, скільки собі задумаєш, стільки вона шиє. Королевич розібрав машинку і склав у торбинку. Заходить він до другої кімнати, а там царська донька вишиває квіти. «Що то за голка?» – питає королевич. «То голка така, що задумаєш, те вона й пошиє». Королевич взяв до торби й голку. Заходить він у третю кімнату, а тут царська донька ножицями крає полотно. «Що то за ножиці?» – питає королевич. «То ножиці такі, скільки собі задумав, стільки й покраєш». Взяв і ножиці.
А потім зібрав царських доньок, пішов з ними до ями, поклав старшу царівну в колиску і дав знак, аби тягли. Витягли нагору одну, другу, третю. Тоді сучі камені Кривихащою порадилися і вирішили королевича підтягти до половини ями та й пустити униз, бо він молодшу царівну в жони собі візьме. Але королевич вгадав наперед думки побратимів, поклав у колиску камінь і гукнув, щоб тягнули. І витягли вони до половини, а далі пустили. Королевич і побачив їх вірність. Думає, як вийти. Вернувся він і йде тією дорогою, куди заходив Ногтиборода. Тут пустився вогняний дощ, і чує королевич на дереві писк. Виліз на бука, а у гнізді троє змієнят. Розгорнув свого плаща і накрив їх від вогню, а сам сховався. Прилетів змій і каже: «Який подарунок хочеш за те, що ти врятував моїх дітей від вогню? Хочу, аби ти мене виніс на землю. Я винесу, якщо даси мені 12 буйволів, 12 печей хліба і 12 бочок пива, вина. Господи. Узяв королевич усе в хаті Ногтибороди, приніс змієві, поклав йому на хребет ще й бочку з Ногтибородою, і полетіли вони вгору. Коли були від землі якісь 12 метрів, харчі уже вийшли, а змій попросить їсти. Королевич подав йому бочку з Ногтибородою, і змій вилетів на гору. Попрощався з ним королевич, йде собі у місто, але має дуже бідний вигляд, оброслий і обідраний. Заходить у місто, а там живе один кравець, взяв він королевича за помічника. Завели його в кімнату, а тут було полотна на 1,5 року. Королевич на вечір замкнувся, поставив машинку, котра сама шила, вийняв ножиці, котрі самі краяли. Він усе пошив за одну ніч, побачив це кравець і пустив чутку по світу, який у нього помічник. Дізналися про це царські доньки і принесли шити сорочки женихам на весілля. Пошив він красні сорочки на сучикаменя і на кривихащу. І його позвали на весілля. Тим часом королевич уже прибрався, поголився, прийшов до царського палацу і сам, як жених. Упізнали його побратими і дуже злякалися. Королевич нагадав їм, як вони порушили клятву. Царські доньки посвідчили, що то він їх визволив, і королевич був уже у великій славі. Він узяв собі за жінку молодшу царівну і лишився на царстві.